Всім привітки, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і це нове відео на моєму YouTube каналі. Перше відео в 2025 році. Ну що ж, потрібно цей рік відкривати красиво. І сьогодні у нас, так сказати, перше відео в цьому форматі на моєму YouTube каналі, і це оцінка українських мемів, так званий тір-ліст. Я підібрав 10 українських мемів, і сьогодні ми будемо їх оцінювати. І, звісно, якщо вам сподобається, то і ви проявите актив, то я підберу ще якісь меми, інші вже, і також будемо їх оцінювати. Або напишіть в коменти, яку б тему для оцінення ви б ще хотіли вибрати. І, звісно ж, я прочитаю і це зроблю. Що ж, сьогодні у нас 10 українських мемів. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну що ж, будемо, в принципі, починати, напевно. Пауза. Зараз же ж вам розповім швиденько про цей тір-ліст. S, як ви можете побачити, це найвищий рейтинг, це найкраще. А це нижче, Б, С, Д ще найнижче, Д найгірше, С найкраще. Щоб ви розуміли вдруг, хто не знав. І що ж, перший у нас мем — це Полтавський палій. Ось, наприклад, не наприклад, а ось його мем, якщо, звісно, не бачили.
Підпалив коврики, пособирав кучу, підпалив коврики, ну і вийшов на вулицю. Минут через 5 жінка почала кричати: "Люди, рятуйте, поможіть, в під'їзді дим, що мені робити, визовіть хто-нибудь пожарку". Ну а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся.
Так, куди ж його вставити? Я думаю, посерединки. Це я буду оцінювати по своїй думці. Звісно, ви пишіть коменти, якщо у вас інша думка, а звісно, в нас буде різна думка. Тому пишіть коменти. Я думаю, поставить посерединці, тому що так, це легенда. Але, ну, думаю, посерединці буде добре. Давайте залишимо посерединці. Чи ні? Чи може? Ні, посерединці, 100%. Також оцінюйте для себе, куди б ви його поставили, і, повторюсь, пишіть коменти, свою думку. Так, другий мем — це у нас Одеський поліцейський, якщо я не помиляюсь, він з Одеси. Ось подивіться на цей мем.
Ти не тикай! Ти не тикай! Ти не тикай мені!
Ответственного вызывай.
Визивай! Тобі надо, тобі визивай!
Ось такий цікавий мем, думаю, також ви його бачили. І тут, ну, для мене, особисто для мене, я буду оцінювати це ніби трошки нижче, ніж Полтавський палій, як для мене. Ну, Полтавський палій для мене трошки вище, ніж він. Тому я думаю поставити, да, на це хай буде отут. Ну, в принципі, да. Ось сюди ніби ніт, все-таки для когось він може і хороший мем, але для мене на цешечку піде добре. Ну що ж, другий мем ми отак швидесенько виставляємо. Ну а що тут думати, в принципі. Так, третій мем це у нас. Ну, просто подивіться.
Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Ну що ж, ви подивилися на цей мем, і оцей мем мені вже подобається. Я його поставлю, в принципі. Тільки що ви цей мем побачили, в принципі. Куди б ви його поставили? От мені просто цікаво. Ну, я, напевно, ва. Думаю, сюди. Це, ну, я порівнюю все, я поставив серединку я поставив це Полтавський палій. І я, типу, отталкуюсь від нього, ну для мене це ніби трішки краще, ніж Полтавський палій. Звісно, це моя думка. Тому, в принципі, так, напевно, да? Вище, ніж Полтавський палій. Ну, хай буде так, так. І що ж, у нас, виходить, вже четвертий мем, оце ми швидко рухаємось. А що ж, в принципі, чого томити? Так, четвертий мем — це Петро Щур, дивимось.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю». Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриділи крильми. Мамо, ваші
Ну що ж, мем ви тільки що побачили, і я ось думаю, куди його поставити. Куди його поставити? Думаю, що може тож посерединці. Ну, я вибираю між Б і А. Типу. Угу. Ну, хай так, буде посерединці. Якщо по ходу перемістимо, я думаю. Типу, Полтавський палій для мене краще, ніж Петро Щур, тому посерединці, але далі трошки гірше, ніж Полтавський палій для мене. Добре, це вже четвертий мем, зараз буде в нас на очереді п'ятий. І я вже бачу, який він. І приблизно місце я вже для нього вибрав. Ну що ж, це у нас меми Януковича. Давайте подивимось.
Хто це сказав? Підніміться.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Ну що ж, <laughs> перший ви мем побачили, але мемів з Януковичем дуже багато, і ось, наприклад, ще другий.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Другий ви побачили, але хай, і третій дивіться.
Пропагандувати Україну.
Ну що ж, ви побачили три мема. Я вибрав рандомні вообще. Їх, звісно, набагато більше, дуже багато, але я вибрав чомусь ці. Добре. Янукович. І тут, в принципі, довго думати не буду. Для мене це тверде перше місце. С. В есочку. Це 100%. Для мене це просто от спочатку він, а потім Аріана Гранде, Леді Гага. Ладно. Так, ну да, це 100% есочка. Пишіть в коменти, що ви думаєте, куди б ви поставили. Ну, для мене це 100% есочка. В принципі, що тут думати? Для мене, повторюсь, 100% есочка. Ідемо далі. Наступний мем — це у нас ось ця легенда для когось, так? А для когось ні. Дивимось.
Заходить до хати. Бабай волохатий. Бабай волохатий заходить до хати. Волохатий бабай заходить до хати. Якби ви, хлопці, почули 220 вольт. Ват! Ват! Вольт. Хлопці.
Ну що ж, в принципі, тут довго затриматись на цьому мемі не буду. Може, да, він комусь і нравиться, але мені в цешечку 100%. В Д я нікого, думаю, ставити не буду все-таки, так? Тому що в Д, ну ніби не знаю, це не в Д точно, хоча. Давайте поставимо в Д. Добре, для мене це Д. Може, ви, звісно, вище поставили, а для мене це Д. Окей. Так, ми вже прийшли, нам залишилось 4 меми. Ну, спідран дебелий йде у нас. Добре. Так, получається, шостий мем, правильно? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А, сьомий мем. Восьмий, дев'ятий. Да, сьомий мем. І це <laughs> меми Кличка. Звісно ж, куди ж без них просто. Ви якщо, допустим, в Тіктокі заб'єте в пошук українські меми, там спочатку прям буде Кличко. Там більшість мемів Кличка буде. Тому як же ж я не міг вставити його в цей тір-ліст наш українських мемів? Ну що ж, дивимося на мем Кличка.
Сегодня, в завтрашний день не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
Ну, звісно ж, тут одного мема буде мало. Тому давайте ще один подивимось.
Багато поляків було в Україні, багато поляків, як і сьогодні, було в Польщі.
Базари.
Ну, в принципі, ви вже зрозуміли ситуацію. Давайте третій.
У мене вже питали після.
Ну що ж, ви подивилися три мема Кличка. Також я вибрав рандомні, їх, звісно, набагато більше. І для мене тут навіть думати нічого не треба. Це 100% перше місце. Навіть от я не знаю, хто прям на самому першому. Чи Кличко, чи Янукович. Куди його так поставити? Ні, давайте отак. Янукович прям на першому місці, а Кличко на другому. Ну тут це дуже складний вибір. Будемо їх наровні, не буде оцього першого, другого місця, для мене вони наровні. Так, ну що ж, есочка в нас вже є. І в нас всі позиції вже по мему є. Так, ну що ж, наступний мем, це восьмий, виходить. У нас меми говорить Україна. І тут я знаю, який ми зараз мем подивимось, тому що він мені дуже сподобався. Я вже забалакаюсь. Дивимось.
У вас обручка?
Да. Вийдеш? Будь ласка, вийдеш.
Ну що ж, оцей мені мем досить сподобався, і тому ми його ставимо. Говорить Україна, меми. Це, звісно, один, їх дуже, дуже, дуже багато. Звісно, якщо хтось дивився це і розуміє, про що я, то і ви знаєте не оцей один мем, який я тільки що вам показав, а багато мемів з «Говорить Україна», то, в принципі, цю ситуацію ми можемо оцінити в А. В А десь, да? Я от не знаю. Давайте, щоб точно вирішити, подивимось ще один мем з «Говорить Україна».
Запитаємо, хто такий Володя.
Я не знаю, хто такий Володя.
Я не знаю.
Я перший раз чую.
Володю не знаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
А як звати вашого сина?
Володя.
Володя.
Ну що ж, ще один мем ми подивилися, і точно хай буде в А. Це достатньо хороші меми, тому хай буде в другому пункті. Це, звісно, нижче, чим Янукович і Кличко для мене, ну, не і непогано, тобто вище, чим Полтавський Палій, точно, для мене. Ну що ж, ідемо далі. У нас залишились два мема, і це у нас іде Ляшко. Давайте виберемо один мем з Ляшка, так, щоб ви, в принципі, могли зразу так згадати і оцінити ситуацію. Дивимось.
Ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди хожу за велінням совісті. І скільки тобі років, іди онуків нянчити. Старий пердун. Он.
Так, що ж, ви подивилися цей один мем, ну я думаю, його знають прям всі, напевно, так? А може вибрати ще якийсь саньок? Давайте ще один мем Ляшка подивимось.
Доброго дня, ми в ліфті застряли.
Ну и хорошо.
Як хорошо? Слиш, він каже, ну і хорошо.
Ну що ж, ще один мем Ляшка подивилась, і я точно можу сказати, що це хочеться теж його в есочку поставити, так? І напевно я це й зроблю. Він гірше, ну не гірше, а для мене особисто трішки позаду Януковича і Кличка. Ну тож для мене це в есочку. У мене меми якихось депутатів або <laughs> цей, для мене це просто зразу йде в перші місця. Так, ну що ж, у нас залишився один мем. Не знаю, чому я його вибрав, може це й не дуже мем, а може й мем. Чомусь, не знаю, мені прийшло в голову. Я, коли вибирав ці меми, вибирав тим, по яким я зразу згадав. Для мене зразу прийшло перше в голову це Полтавський палій, і далі пішло-поїхало. І останній мем я вже чесно не знав, що вибирати, і мені прийшло в голову вибрати оцього персонажа. Ну що ж, подивимось його мем.
Залиште мені мої гроші. Мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв. 30
Ну що ж, подивились ми його один мем, ну, можу поставити його в цешечку, так? Типу, не самий... Чи отак? Ні, ось сюди в цешечку хай буде. Ну, в принципі, отакий у нас тір-ліст вийшов. Не знаю, по моїй думці, може тут щось треба й переставити, чесно, не знаю. Мене оце, я не знаю, чи... Ну, хай в ашечки буде, так, непоганий мем. Ну що ж, давайте пройдемося, підсумуємо. Саме посліднє місце в нас займає ось цей мем. Я вже й забув, що це за мем. Добре, я забув, що це за мем. Ну, вже, в принципі, голова їде, добре, окей. Потім, передпосліднє місця цешечка в нас займає «Ти не тикай мені», поліцейський та цей персонаж, будемо його так називати. Ну, оце я не знаю, чи його в дешечку, чи в цешечку поставить. Ні, хай буде там, де й стояв. Посередині у нас стоять два легендарні українські меми. Це Полтавський Палій та Петро Щур. Оце хочеться ніби, ну, посерединки. Ну як вони можуть бути посерединки, такі легендарні меми? Але чомусь вийшло, що я їх поставив посерединці. Так, вище у нас іде вже ашечка. У нас стоїть підпис тут і підпис тут, будемо так казати. Та «Говорить Україна». Меми з «Говорить Україна». Думаю, тут вони все добре. Отут я б їх точно поставив ашечку. І Найвище, на топ-3 у нас відкриває. Третє місце — це меми Ляшка. Ну також 100% легенда. Тут нічого і не скажеш. Потім друге місце у нас іде. Ну я не хочу їх розділяти. Для мене це обидва перших місць. Ну добре, перші місця. Перше місце — це у нас Кличко і Янукович. Це 100% для мене. Пишіть коменти, як для вас, але для мене ніби це 100% перше місце. Як ви думаєте, може, якась у вас інша думка? Повторюсь, напишіть коменти, мені цікаво, я б реально хотів почитати, як би ви виставили оці меми. Що ж, навіть можете зайти в мій телеграм-канал, ось QR-кодик на екрані, та скинути в коменти під постом якимсь. Я там, в принципі, побачу ваш тір-ліст з оцих мемів. Мені прям буде дуже цікаво. Ну що ж, ось така в нас оцінка українських мемів вийшла. З вами був я, Саньок. Українські меми. Отакі я вибрав. Звісно, якщо ви проявите актив під цим відео, я виберу ще якісь українські меми інші, або напишіть коменти, які. В общем, пишіть все в коменти. І те, що ви напишете, я зроблю. З вами був я, Саньок. Це перше відео в 2025 році. І всім пока-пока!